Усім привіт, мої любі! Вітаю вас в моєму новому відео. В мене такі, знаєте, не досить гарні новини, тому як захворіла я, мій синочок спочатку. 2 дні назад в нього сильно-сильно, знаєте, розболівся живіт, ось якийсь такий вірус, наче схожий на ротовірус, тому як у нього була і рвота, і діарея була просто страшезна, знаєте. Ось, і на другий день, коли я відчула, що і в мене щось в шлунку не то, і мені так стало погано. Також досить часто мене тошнило, але, слава Богу, я не рвала, але ось, знаєте, це все таке відчуття в шлунку, така біль прониклива, такі спазми. Ось, і на вечір в мене вже виросла температура 38,1. От, наразі в мене вже день я протемпературила, а зараз 36,7, вже немає температури, але, знаєте, така слабкість, начебто тебе хтось просто переїхав машиною. Ось такий пожований, пом'ятий, немає сил, я ледве пересуваюсь по квартирі, знаєте, досить такий якийсь вірус міцний. Він вбиває щось там, знаєте, всередині, ось так от крутить, мутить, їсти не хочеться, але зараз я намагаюся свого сина годувати 3 рази в день, хоча б потрошки і різноманітними стравами, щоб запустити у нього нормальний цей, знаєте, процес травлення. Одразу я зателефонувала чоловікові, сказала, щоб той купив нам ніфуроксазид. Це єдиний такий засіб, зараз покажу. Ось він, який спасає досить класно моїх дітей, коли у них ось така є діарея, така сильна, або болі в шлуночку. Якщо схожа на інфекцію, то ніфуроксазид – це як антибіотик для кишківника. Ось, наразі, знаєте, так себе почуваю, просто не могла себе склеїти 2 дні зовсім. Сьогодні третій день вже, як я хворію, то вже більш-менш так легше, але, знаєте, <laughs> не знаю, де взяти отих самих сил, де їх, за що вхопитися, щоб набратися. Я можу так встати, щось діткам зготувати, з ними побути, ще вони і Настя, і Саша зараз вдома, тільки Андрій з Аліною виходять, ми вже третій день просто не виходимо на вулицю, тому що елементарно немає сил навіть просто. Там ще й морозець у нас на вулиці, взагалі не хочу дітей витягувати на вулицю, бо сама не можу і вийти, знаєте. Тому сидимо ми вдома.
Мама, мама, а Саша мене щипнув.
Он уже мама моя <laughs> приїхала. Що, зайчик?
Саша мене щипнув.
Щипнув моя зірочка, вариться також вдома вона, бо щось теж так себе почуває недобре. Я зараз розберусь з Сашою, що це він щипає?
Ой, весело нам. <clears throat> Взагалі, знаєте, коли один ти вдома хворієш, то воно ще нормально, ти можеш там полежати, відіспатися. Тут я так приляжу буквально на півгодинки вже. <clears throat> Щось трапляється, вони вже сваряться щось між собою. <clears throat> Доводиться вставати, це все вирішувати, плюсом треба щось їсти готувати, домашні справи ніхто не відміняв. Чоловік стане зранку в 8, а за Ліночкою вони уїдуть, і я одна з дітками, це, знаєте, в такому хворобливому стані, це взагалі щось таке страшне. Але нічого, я тримаюся, сьогодні навіть записала, знаєте, <laughs> декілька там жартів, анекдотів. Думаю, якщо я зовсім з поля зору <laughs> пропаду. Дуже дякую, хтось мені такий класний коментарик написав, щоб я не пропадала, що люди мене люблять, дивляться. Досить так підтримало мене морально цей коментар, так мене, знаєте, підняв мій настрій досить сильно, що захотілося все ж таки навіть попри хворобу, попри ось такі, знаєте, таке безсилля наразі, зібрати себе якось так, трішки зліпити в кучку, встати і все ж таки щось <laughs> видати цьому світові. Ось так. Ну нічого, я тримаюся, знаєте, то третій день це таке, це треба вихворітися, мабуть, днів 14, ось так, це так, знаєте, як грип. Я ще вихідні ми жарили шашлики ось тут на подвір'ї в себе, то <clears throat> вділа ось таку куртку, і у мене просто шия була відкрита. Ну, скільки ми там, хвилин 20 померзли, я побігла вже додому, але того вистачило, щоб вітром мені так надуло. Шию тепер зараз зовсім ось так. Ой, важко мені і спати, важко, вона болить, і ходити, і головою, знаєте, кудись так повернути в якийсь бік. <laughs> Досить так важко. Ой, взагалі хворіти це так погано, це так вибиває тебе з сили, всі твої плани, все на світі просто, так, знаєте, рушиться. Тому бережіть, мої хороші, себе, не хворійте. Надіюсь, я скоро вже поправлюся, можливо, мої влоги не будуть так часто кожен день наразі виходити, <laughs> тому як нема сил взагалі. Ой, себе зібрати, тим більше і дітки на мені, і все зараз ось так звалилося, ця хвороба, проблеми домашні, все, діти вдома, а Санючок добуде вже до кінця цього тижня, на наступному тижні у нього ще тиждень канікул. Надіюсь, він себе гарно восстановить, своє здоров'ячко за ці пару тижнів. Ну, а Настюшку вже в четвер, думаю, відправлю, якщо вона не підцепить від нас. Бо бачу, що вона вже така сіренька, бліденька ходить, погано їсть, апетит у неї також на цьому фоні досить знизився.
Так як у дітей досить низький апетит, коли вони хворіють, то як тільки Настюшка попросила мене приготувати салатик, я бігом набралася сил, <laughs> з останніх сил вже встала і пішла на кухню, нарізала їй салатик, ось такий з молодої капусточки та з баночки свіженького смачного тунця.
Мені Альоночка оставила ось таку миску, забулася забрати після того, як ми на вихідних жарили шашлички. Бачите, яка класна. Замовляла вона її на Тему. Ось така вона золота, така приємна, бачите, широка, з ручками по бокам. Досить зручно в ній робити салатик, його перемішувати. Як завжди, наливаю нам всім чай, тому як п'ємо ми зараз досить багато гарячих напоїв ось таких. Ось тоді, щоб швидше виганялися ці всі віруси, бацили з організму. П'ємо ми ось такі в пакетиках ромашковий чай, він дуже класний для шлунку. Ось, натуральний, свіжий, смачний чайочок з ромашечкою. Заливаю діткам та собі ось таку велику чашку. П'ю наразі багато, бо дуже-дуже не люблю я хворіти довго. Буду лікуватися. Синочок попросив у мене пюре, йому зараз начищу картопельку, поставлю, зварю. Готую її ось так з вершковим маслом. Добавляю туди трішки води, в якій вариться картопелька, а також, можливо, десь пів стаканчика такого магазинного молочка. Зараз йому нічого жирного не можна, тому як 2 дні поспіль була в нього досить сильна діарея, болів животик. Ось, зараз так почищу все та поставлю варитися. Наготую, поки є сили, щоб потім можна було піти мені, знаєте, і лягти в ліжко. І дійсно, коли відпочиваєш ось так, а навіть просто лежиш, спиш, тим більше взагалі класно глибоко заснути, поспати, то тоді встаєш і відчуваєш цей прилив сил, стає набагато ліпше. Тому відпочивати, коли ти хворієш, це просто необхідно. Тоді швидше ти відновиш сили і повернеш собі своє здоров'я. І я отак швиденько нарізала картоплю, зараз поставлю і буду її варити. А також паралельно, думаю, ще на вечерю приготую для всіх ось таку просту гречку, просто зі шматочком вершкового масла, підсолено і все, без овочів, на швидкоруч ось так зварила, щоб в мене був запас якоїсь їжі.
Бажаю вам усім, мої любі, берегти себе, бути здоровими, бути натхненними, живими, щасливими і жити під мирним та спокійним небом нашої рідної неньки України. Усім па-па, до зустрічі в наступних моїх відео. Надіюсь, я вже буду себе набагато ліпше почувати. Усім па-па!